А ви знали, як американці виявляють, так би мовити, чужих серед своїх? Добре, що наші люди всюди і розкажуть нам про такі нюанси.
Як в США вичисляють, що ти точно не звідти? Учора у мене була зйомка з одним чоловіком, він з Перу, і була його дружина, вона американка. Я позувала, ми робили фотографії в центрі міста і сказала: "Стань, будь ласка, в от таку позу". Я стала, підійшла до мене та жінка, тому що треба було щось поправити, волосся чи що. І вона дивиться, каже: "О, ти точно не звідси, тому що в тебе є оця штука на руці мого чоловіка, він з Перу, в нього також вона є". І я така думаю: о, капець, тут ми всі палимось. Якби я з самого початку говорила, що з України, але все одно, типу, вона побачила, що в мене є оця мітка, і зразу зрозуміла, що точно не з США. Відверто, я ненавиджу цю штуку на руці, тому що вона естетично виглядає дуже погано, і я розумію, що я ніяк вже її не заховаю, лише фотошопом. І ось такі справи. Тому ми маємо всі мітки, і звучить так собі. До речі, я думала, що ці вакцини робили лише в наших краях, Східна Європа, але, як виявилось, то ні, це всюди практикували. Для чого це робити, я не знаю. Нормально американці собі живуть без таких вакцин, здорові, щасливі і до 100.